Сьогодні поговоримо про те, як із одного куща полуниці отримати максимальну кількість вусів, тобто наш посадковий матеріал. Звичайно, наші вуса, найбільшу їх кількість ми утримуємо із полуниці першого року посадки. Тут буде максимальна кількість вусів. Ось ми маємо рядок, який вже обрізали. Тут вже вусів майже нема, деякі починають відростати. З цього боку вже ми обрізали. Отож, вуса наростають уже вдруге. Але зараз не про це, а про те, як же їх правильно обрізати. Отож, можливо, ви маєте якийсь сорт полуниці, який би хотіли суттєво збільшити. Він вам сподобався та дуже вас влаштовує. Або ж ви вирощуєте полуницю для продажу. Вам потрібно висадити вуса, щоб отримати гарні саджанці полуниці. Як же правильно їх обрізати, щоб мати максимальну кількість полуниці? Звичайно, головним ще й також буде не тільки обрізка, а ще й полив, так як це один із необхідних чинників того, що вона буде максимально давати вуса. Та не тільки полив, а ще й і трошки якогось удобрити чимось, або хоча б покропити по листу для нарощування вусів. Тепер про обрізку. Як же правильно обрізати? Ось на нашому прикладі ми зараз це покажемо. Маємо ось вусик, але цей вусик не був обрізаний під нуль біля самого куща, бачите? А залишився ось така зазубинка, яка вже почала давати такий відросточок знову вусик. Звичайно, цей вусик не буде такий якісний, як перші, але все ж таки з нього так само виросте полуниця. Зовсім не гірша, ніж із тих центральних перших вусів. Говорять, перші вуса першого порядку, другого, але з цього теж буде гарний кущ полуниці, тільки трошки треба його доглянути. Отож, не під нуль відрізаємо, а ось маємо такий малесенький листочок. Потім з цього листочка буде з'являтися такий ось вусик, на якому теж, дивіться, на нашому навіть уже з'явилося вуса першого і другого порядку.
Ось цей для касетки дуже чудовий посадить, а цей можна і просто на копанку. Отож, дивимось ще, спостерігаємо. Дивіться, ось такий листочок обрізаємо не біля самого куща, а ось цей листочок, де на вусику, залишаємо. І з нього з'являється маленький вусик. І на ньому теж буде полуничка. Ось можемо ще бачити. Цей вже більшенький вусик, на ньому полуничка. Ось так саме зрізаємо ми, щоб отримати максимальну кількість вусиків. Зараз ще покажу. Ось, наприклад, вус є. Ось є вус, і на ньому ось такий ще зверху листочок. Його не відрізаємо, залишаємо. Ось десь тут відрізати, коли там уже далі сформований вусик, то тут із цієї пазухи, із цього роздвоєння буде ще з'являтися один вусик. Хіба він вам зашкодить, коли полуничка дасть ще один вусик? Думаю, вам не зашкодить. Ось теж бачимо ось такий листочок. Перший вус відрізаємо ось тут. Тому далі з'являться ще із цього потовщення ще буде роздвоєння і підуть ще вусики. Отож, ще трошки поливаємо та удобрюємо, та будемо мати кількість вусів. А з одного кущика 10 вусиків, а коли у вас 100 кущиків, то це буде уже у вас 1000 штук посадкового матеріалу. Так можна швидко збільшити кількість вашої полуниці. Користуйтесь, працює дієвий метод.